Так, добрий день, добрий день. Всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі. По-перше, хочу подякувати тим, хто підписаний, хто коментує, лайкає, робить репости. Дуже велика вам подяка, і за це ми трошки пізніше в наших подальших відеоглядах розіграємо ексклюзив, ексклюзивні прикольні подарунки. Так що слідкуйте, ставте, не забувайте. А хто не підписався, не забувайте також підписуватись, не тільки продивлятися, бо дуже багато нас дивиться людей, які не підписані, не коментують, не лайкають. Задавайте питання різні по темі, по темі відеоогляду, можливо, по іншим яким агрегатам. Будемо відповідати всім. І не забуваємося, що ми знаходимося в місті Кропивницький, майданчик е, сільськогосподарської всесезонної техніки. У нас величезний асортимент і також просто космічний асортимент по сільськогосподарським запчастинам. Не забувайте, дзвоніть, пишіть, під даним відео буде посилання на сайт. Заходимо, приїжджаємо і замовляємо. А в даний момент хочу відзняти вам дуже прикольного тракторця. Попереду на нашому каналі є відеогляд на Yto сімдесят сімсот п'ятдесят чотири, на Yto десять п'ятдесят чотири і на Yto десять нуль чотири S і також Mahindra дев'яносто п'ять двадцять. Всі вони у нас є на нашому каналі відеогляди, так що заходьте, дивіться, не забувайте. А в даний момент хочемо вам зняти ось такого красавчика маленького, пруткого, бистрого також трактора. Більш детально розберемось, подивимося знару, знаружі, як він виглядає, ззовні, внутрі полазимо, подивимося, з чого він складається. Почнемо ось з ось таких ключів, які йдуть в комплекті. Дуже прикольний тракторець-брелок на ключах. Так, поїхали. Агрегат, трактор від бренду Yto, модель ен ем е п'ятсот п'ятдесят чотири. Поїхали. Вага максимальна з противагами на передку, противагами на задку складає дві тисячі двісті тридцять кілограмів. Потужність трактора п'ятдесят кінських сил, але максимально він може розкрутити себе на до п'ятдесяти п'яти кінських сил, відповідно. Об'єм двигуна складає три цілих сімнадцять сотих літра. Модель мотора тут встановлена Yto A A чотириста дев'яносто вісім B T. Можете подивитися. Розміри е, по довжині. По довжині він складає три тисячі шістсот сімдесят п'ять міліметрів, по ширині тисяча чотириста вісімдесят п'ять міліметрів і по висоті дві тисячі триста десять міліметрів відповідно. Двигун йде у нас тут дизельний. Давайте ми його відкриємо. Зараз капот. Подивимося внутрі, як він виглядає. Він тако, є такий допоміжний один гідроциліндр. Ось так він виглядає. Двигун у нас дизельний, ще раз повторюю. На чотири циліндра, атмосферний, з водяним охолодженням. В принципі, все понятно, все зрозуміло. Також є ось така маса. Дуже прикольна, вона пластмасова. Собі відключили і е, а потім включили, коли треба. Е, так, попереду стоїть акумулятор ось так, радіатор. В принципі, все зрозуміло, все понятно, тут нічого такого новенького не, немає у нього. Так, по е, коробці е, передач тут іде у нас механіка. Зараз я закрию трошки капот. Механіка у нас стоїть, вісім передач вперед, вісім назад. Потім гідросистема тут використовується суцільна. Продуктивність гідронасосу складає двадцять три літра на хвилину. Оберти від вала відбору потужності на даному апараті є як на п'ятсот сорок, так і на тисячу хвилин, обертів на хвилину. Так, тут є у нас реверс, регулювання колії, передня у нас колія, вона фіксована тисяча двісті міліметрів. Задню колію колес можна регулювати від, давайте обійду позаду, задню колію можна регулювати від тисячі двохсот до тисячі чотирьохсот міліметрів. Гальма тут використовуються мокрі однодискові. Ну так, сухо, звісно, але по факту мокрі <laughs> однодискові. Є таке діло. Так, е- паливний бак, він у нас знаходиться ось тут, так, захований, бачите, він невеликий. Ємкість паливного баку складає шістдесят літрів. Кліренс апарату, трошки заліз я, у нас вчора дощило, мокрий сніг з дощем був. Так, кліренс даного апарату складає триста міліметрів, не низенький, це дуже, це дуже великий плюс по даному апарату, агрегату або трактору, як кому этот. Всі йдуть балочники, бачите. Є великий один мінус, це на, як на мій погляд, у цього трактора. Так тут, коли ми його паркували, Е, наш е, водій, який виїжджав з трала. Тут стоять ось такі крила, колеса, щоб не летіла грязюка. Вони прикріплені, прикріплені до корпусу трактора. І коли ти сидиш в кабіні, колеса повертаєш, то за них не видно, чи повернулось колесо, чи не повернулось. Ну таке, дуже, дуже, дуже було складно привикнути одразу, одразу. Потім, звісно, все нормально привикаєш до всього, але одразу е, дуже складно. З, з виду він дуже прикольний, кабіна дуже класна. Е, ручки на, кабі... е, на дверях хромовані, дуже прикольні такі, знаєте, блискучі, оброблені, ну класні, питань немає. Так, давайте обійдемо по навіски, подивимося. Так, по навіски у нас позаду, ось тут ми ще раз обійдемо. Ось так вона виглядає. Вантажопідємність навіски тисяча двісті кілограм піднімає. Маленький, але піднімає тисячу двісті. Так що е, зверніть увагу на це. Везде стоять ледовські лампочки зверху, габарити, освітлення дуже прикольне. Так, тут у нас е, дві тяги, в принципі, стандартні, з яблуками. Е, два кронштейни. Ось цей кронштейн. Е, так, вибачаюсь, не два кронштейна. О, опять е, вас мог про, завести в оману. Один кронштейн, ось такий він для тягать прицепчик. Підключати також прицепчик можна по ось цьому такому, щоб освітлення було, габарити підключати. Така ж тяга зверху, два виходи і два входи. В принципі, два гідроциліндра встановлені, ось так вони йдуть. Видно, да? В принципі, зрозуміло. Так, ну тут для номерів, підсвітка, все, в принципі, понятно. По навісці, а, е, компресор, ресивер стоїть, в принципі, теж понятно. Так, залазимо внутрь, що у нас тут внутрі. Так він виглядає. Підножки є. Хромована, хромована, дуже прикольна ручка. А, забувся сказати, тут ще у нас іде фільтр, він встановлений, е, масляний. Ось тут він так. Бачите, він іде масляний. Це теж хотів звернути вашу увагу, що на цьому, на цій самій моделі. Так, залазимо внутрь. Двері у нас відкриваються широко, ось таким планом.
Заход дуже, дуже широкий. Так, трошки зайдемо таким образом. Обшивочка, вона така, знаєте, і не ма-, не матерія, і не м'яке, і не таке гладке, що можна протирати водою. Дуже така зручна, в принципі, вентилятор встановлений. Хвилинку, щоб не этот. Так, давайте зайдемо трошки внутрь. Є ось такі рукоятки йдуть по гідравліки. Тут у нас ВОМ включається. Ось такі два регулювання. Таке кресло, ну маленьке, да, з часом можна встановити краще. Так, тут у нас скорості, ресівер, ручний газ. Так, все зрозуміло. Тут в коробка в комплектації щось там ще китайці положили. Двері, так, закриваємо. А, звук дуже приємний. Так, дивимося далі. Тут у нас встановлені е, магнітола, йде на карта пам'яті, флешка, в принципі, йде у нас е, кондиціонер, обдув, тепло, не тепле, гаряче, в принципі, все зрозуміло, все працює, все класно. Тут також є такий фонарик. Є також стрічечка ось така. Прикольно вона закривається. Ну і також м'ягенько, м'ягенько, ну ще раз, м'ягенько. Бо на сто п'ятому і на сто десятому, ну прям так гепнуло, аж вона. А тут раз і... Ух, прикольно. Так, все просто, все зрозуміло, руль, все тут доступно, м'ягенький, удобний, він не регулюється по висоті, він не регулюється, він зафіксований. Ось така панелька, якщо видно, звичайно, температурний режим, датчики, щоб фіксувати оберти, ну і паливний бак, скільки у вас де залишилось десь палива. Також тут, звичайно, для повороти, дальній, ближній, габарити, в принципі, все зрозуміло. Три педалі, ось так внизу йде. Простий і надійний. Також тут є така штучка, дивіться, якщо ви працюєте, ось тут, бачите, таке кріплення. Зараз, якщо я не помиляюся, як воно у нас працює, воно так откручується. І можна, якщо ви їдете, ось отако раз, Щас ми отак от. Якщо в мене вийде зробити. Ну, коротше, таким чином воно тут одною рукою дуже е, невдобно це зробити, але воно фіксується і ви собі їдете, провітрюєте. Також, з іншої сторони, також дуже зручно собі встановлено. В кабіні зручно, хоча вона невелика, маленька, але зручно сидіти. В принципі, дуже вдобно. Так. Даже комарику налітає вже. Ет, я промишляє парень. Так, виходимо нашого дракона. А, двері як закриваються, дуже, дуже класно, да? Так, е, дякую за відеогляд. Підписуйтесь на наш канал, дивіться, як він працює, як він, він дуже живий, він дуже потужний, бистрий хлопець, хоча і маленький. Дуже зручна кабіна. Нагадую всім підписуватись, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, задавайте питання, приїжджайте, забирайте цього красунця. Він у нас сімнадцять тисяч п'ятсот доларів в місті Кропивницький на торгівельному майданчику. Під дане відео всі контакти, переходьте, дзвоніть, заїжджайте і стаємо до праці.